І ви мені зараз покажете 5 речей, які ви можете побачити. 4 речі, які ви можете почути. Так? 3 речі, які ви можете тактильно доторкнутися. Так? 2 речі, які ви можете понюхати або згадати свої улюблені запахи. Одну річ, яку ви дуже любите на смак, або той смак, який ви відчуваєте зараз. Так? І оці канали отримання інформації, по яким інформація в нас зазвичай приходить в мозок, ми такою грою моментально задіяли всі. Да? І у нас дитинка замість того, щоб нервуватись, переключилася на пошук інформації в цікавій для себе формі. Друга варіація цієї методики. Хто займався з дітками англійською, то я впевнена, що знає цю гру. Вона називається Fly, Fly, Butterfly, Sit for something green, sit for something beige. Нам не треба навчити дітей англійською, нам треба їх переключити на кольоровий простір. Якщо його багато, кольорів багато в вашому приміщенні, наприклад, то ви просто діткам кажете, там, наш метелик полетів і на щось жовтеньке сів, і на щось синеньке сів. Але якщо ні, то ви можете виготовити такі карточки, розкласти їх там по різним поверхням або наліпити скотчиком і попросити діток побігати, позбирати всі кольорові папірці, про які ви зараз говорите. По-перше, ви таким чином включаєте рух, а ми вже знаємо, що нам треба рух якомога більше задіяти. І по-друге, ми знов-таки переключаємося на що? На когнітивне сприйняття замість емоцій. Тобто вбиваємо двох зайців. Наступна методика, вона називається заземлення. От хто пам'ятає фото Олени Зеленської, коли вона сиділа ось так, так? Пам'ятаєте, так? Чим ця поза класна? Дивіться, ноги повністю упираються всією підошвою у землю. Так? А руки в нас на колінах і корпус трошечки поданий вперед. Тобто ми готові до дії, ми готові бігти, ми готові захищатися, якщо треба. Але от тут і зараз ми сидимо в позі повної впевненості. Так? От дитинку посадити так і сказати: дивись, ти зараз наче на фотосесії, або наче ти даєш інтерв'ю, сядь впевнено, покажи свою силу. Це такий інструмент сили, яким чином його можна прокачати. Якщо не можна сісти, тобто у вас немає стільця, ви можете попросити дитинку підійти і стати біля стіночки, не впала я до стіночки, але щоб литочки, ці плечики, голівочка, щоб все торкалося одної поверхні, да, одної площини. Це теж поза опори, поза впевненості, поза, яка дає можливість заземлитися. Да? Ось ця техніка, вона теж дуже добре виводить дитинку із стресу.